Всім привіт! Я сьогодні працюю на квітковому ринку. Сьогодні я квітковий магнат, але квіти виставляти не буду, тому що дуже сильно холодно. І що? Я їх просто зараз підріжу і поставлю на водичку в асмер з водичкою, і нехай вони пробують відпитися. Якщо хтось схоче, то я скажу: ось свіжі вам квіти, і буду продавати ось так, відкривати їм з коробки. Тому що холодно, мороз, і я боюся, що вони і так приїжджають до нас сухі, без води і обезвожені, тому вони можуть навіть і не напитися. Якщо вони не нап'ються, то поспускають голови. Тому я приступаю до такої справи. Їх ось так тут просто складу, і хто схоче, прийде, подивиться, що є. Бо виставляти їх на вітрину, пам'ятаєте, які тут завжди такі класні забиті вітрини, багато квітів, але, ну, що ви зробите? З цими відключеннями світла нереально опалити ось це таке велике приміщення. Хоча ось туди вже, бачите, перекрили плівкою, щоб не виходило, ну, менше виходило тепло. Але все рівно приміщення велике, кругом <laughs> виходить це тепло, і обігріти його просто, ну, нереально. Реально нереально <laughs> його обігріти. Тому товару багато немає, а продаємо те, що є. Продаємо те, що є, і я отримала новий привоз, не весь, прям я можу сказати, що він не весь приїхав, тільки частинку замовили зі складу, бо на складі тепліше. Ось так, я зараз все попідрізаю і поставлю там пити водичку. У мене перерив на каву, і знаєте, що я вам скажу, що жодного разу не було, щоб ось ця от господиня цього бізнесу не принесла каву. От вона завжди приходить з кавою. От представте, є каса, немає каси. Вона каже, ти ж не винна, що не торгується, <laughs> що людей немає. А вона завжди з кавою. Представте. Ну, дуже приємно прям. Така дрібничка, але дуже приємно. Я повертаюся додому, швиденько відігріватися. Такий гарний у нас місяць, взагалі ці дні такий повний місяць був. П'ємо каву вже з наступного ранку, моя сплюшка прокинулася така, збирається до садочка, спить ще повністю заспана. Ну, а я буду сьогодні, маю дві годинки вільного часу, тому буду готувати щось Щось буду готувати. Ось так котлети, редиска така класна. І я потім була на роботі, повернулася додому пізно. А вдома, <laughs> подивіться, що це із розряду того, що я інколи нічого не встигаю. І зараз я, звичайно, так поверхносно приберу, діти мені в цьому допоможуть, бо вони просто розгромили все. І спати. І лягаю спати. Добрий ранок! Як я вже за вами заскучала, але фізично не мала ні часу, блін, ні бажання, щоб щось знімати, і взагалі трішки випала з Ютубу, з ютубного життя. Та й не тільки з ютубного, я вам скажу, бо я ось так з однієї роботи на іншу роботу, то з квіткової роботи, то на навчання. З віями зробила поки що перерву на два тижні, але ну, зараз я вже війшла у свій ритм, майже, майже війшла у свій ритм, який має бути, і буду повертатися, і буду намагатися все разом поєднати, так як я завжди і люблю, поєднати все, бо хочеться мені всього і потрошки, чомусь одні вії, ну, типу, не приносять стільки мені доходу, тому що потрібно свою клієнтську базу, як я вже й говорила, наробити. Ну, це ще все в процесі, я думаю, що за певний період часу все буде. Але поки що робиться клієнтська база, грошей все рівно треба, правда? Правда. Так що я пішла на ще одну роботу, працюю сутки через троє, і мені цей графік ідеально, <laughs> просто ідеально підходить, щоб робити відео на Ютубі, щоб можна було виходити в квітковий магазин і працювати з віями. Мені цей графік ідеально, прям ідеальніше підходить, щоб це все встигнути. Ну і залишився, звичайно, якийсь час на те, щоб робити домашні справи, побути вдома з дітьми. І, ну, якби сутки працюєш, три дні вдома. Я думаю, що це реально нормальний графік. І достойна, така, до речі, достойна зарплата двадцять тисяч в місяць. Достойно, достойно. Сутки відпрацював і фініта ля комедія, пішла додому, про все забула і робиш свої справи. Так що я ось такі справи вам розповідаю. А зараз знаєте, що буду робити? А зараз я буду, так як сьогодні у мене ще нічне, нічне стажування, а вже я виходжу в свою зміну трішки пізніше, не, не сьогодні, завтра, післязавтра виходжу вже в свою, свою зміну, типа зранку з восьмої і до наступного ранку восьмої. Але сьогодні знову йду в ніч, і у мене ще багато домашніх справ, потрібно поприбирати, приготувати щось їсти і потрібно бігти за дитиною в садочок. Так що Починаємо. Починаємо прибирати. Як я і говорила, що в квартирі безлад страшенний, просто тако, щоб хтось прийшов в гості, то соромно би було, але чесно, фізично дещо не встигаєш, а коли вже приповзаєш оце додому, не хочеться оце от робити. Ну, робиш так, щоб, знаєте, там було поверхнево чисто, але щоб реально прибрати його так, як я люблю, то не вистачає часу. Але сьогодні я трішки навела лад в квартирі, хоча б десь, хоча б в чомусь навела лад у квартирі, і мені вже стало морально краще, я себе похвалила, що я молодець, що я зібралась, трішки прибрала. Взагалі люблю чистоту, люблю порядок, люблю цей процес, люблю це робити, але не завжди маю на це час. Ну і також приходжу, діти хочуть моєї уваги, хочуть щось пограти, потрібно підготуватися до наступного дня, там в пріоритеті те, щоб щось попрати, щось поскладати, попрасувати, помити брудний посуд, а вже таке намивання підлоги, прибирання ось чогось зайвого на оцих стільницях, я не знаю, де воно береться, якісь іграшки, ну чого тільки немає, я вам скажу, чого тільки немає. То це залишається трішки, коротше, не в такому пріоритеті. І так одна іграшка, друга, третя, четверта і повний хаос, здається. І не тільки іграшки, я і сама можу щось принести, покласти і потім так піти і вже не занести його на місце. І намиваю плиту обов'язково. Я намагаюся, щоб вона була не дуже така забруднена. Завжди намагаюся після приготування взяти просто ось цю губку, звичайний миючий засіб для посуди і витерти, і тоді візуально здається, що плита завжди чиста. Ну, там буває на ось цих от крутілках, де ти крутиш, вмикаєш сам газ, то на них, да, я на них завжди використовую таку хімію їдючу, бо на них завжди щось там коксується. Я вже забираю свою говорушку, <laughs> та вона повзе, така смішна. Замотана в теплих штанах, в декількох кофтах, бо на вулиці ну прям сильний мороз. Сьогодні ще один день, коли буде такий сильний мороз, а далі вже буде тепліше. Е, принаймні так нам пообіцяли синоптики, <laughs> а там ми побачимо, як воно буде. Але порівняно з тим, що було зранку, то зараз тепліше, бо зранку прям дуже сильно мороз щіпав, і прям дуже це було сильно відчутно, дивлюсь до моєї дитини, сильно було відчутно, а зараз вже не так. Мені так подобається ось ця вулиця з цими ліхтарями, і взагалі небо так гарно, завжди такий гарний краєвид.
Ми йшли, звичайно, що через магазин, треба було дещо прикупити. Ангелінка просила, щоб купити їй сок. Я її довго вмовляла, щоб не купувати, а дома є компот, але нам потрібно було ще купити масло, сметану і зайшли на площадку. <laughs> Я хочу показати, подивіться, якого снігу нагорнули прямо сюди на площадку, щоб було там розчистити, як припаркуватися. І взагалі е, насипали багато, добре, що сніг не йде знову, то хоча б трішки порозчищали і вже легше ходити. Ну, на площадці, звичайно, ні, але так, по тротуарах, по дорозі легше ходити, бо по снігу теж було так важкувато ходити. Ангеліна ще на площадці катається. Може, підемо додому? Підемо? Ще не хочеться? Такий мороз, щічки червоні. Носик червоний, де мороз не щіпить? Не щіпить? Хоча я їй одіваю цього хамута прямо так на носика і на щічки, але вона через п'ять хвилин знову його знімає. І не хочу, хочу вже додому, бо змерзла. І дивіться, на годиннику сімнадцята вже двадцять, а на вулиці ще достатньо видно. Круто, день стає набагато більше. Вам що ми ще таке прикупили цікаве? Я прикупила собі ось таку чашечку на роботу, щоб з дому не тягнути, бо щось теж повивозили всі чашки. Взяла в копієчці ось такий чай і ще ось такий чай прикупила. Частину заберу на роботу, частину залишу вдома. Такого я ще не брала, ні такого, ні такого. Зараз якийсь один із них спробую. Вам ще одну покупку. Звичайно, це була не одна покупка. Я купила двоє собі капців, пішла по зимові, бо у мене прям ось так трісла підошва в зимових. Ну і взяла собі ще ось такі кросівки. Дала я за них тисячу двісті, але думаю, що сезон я в них відходжу, бо потім у мене немає ні часу, блін, ні бажання, і коли я вже йду в магазин по кросівки, то вже немає такого класного асортименту. А ось я прикупила ось такі собі кросівки, бо в мене вже такі там є одні чорні, але чогось новенького, свіженького не було. Тому я порадувала себе і прикупила собі такі кросівки. Просила розказати, як ця красуня. Вона вже взагалі дуже добре освоїлася. Їсть вона у нас що? Кашу. Я їй варю кашу на бульйоні, такому з кісточок, такому <laughs> насиченому бульйоні. І даю їй, ну, всяке. Ми їй даємо звичайну їжу. Ангеліночка, не обижай її. Ми їй даємо звичайну їжу, але, ну, варю для неї я майже завжди щось варю окремо, і вона так їсть. Ходить вона поки що на пільоночку, вона послушна, ніде нам не гадить. Один раз там чи два було, що мімо, Але взагалі-то вона себе дуже гарно поводить, така, знаєте, вона стала активнішою, навіть декілька разів гавкала. Спить вона або в своїй корзинці, там у неї така корзинка, зараз покажу. Вона або в коридорі ось тут в корзинці, або з кимось на ліжку. І ще й лізить спати під одіяло.
Ой, мам, що це таке було?
Но зачастую спить з Ростиком, дуже вона любить спати з Ростиком. І взагалі ми до Чапи вже дуже сильно звикли, вже всі її шалено люблять. Ростик у нас прихворів, декілька днів у нього була температура така достатньо велика. Один день було тридцять дев'ять, на наступний тридцять вісім, потім тридцять сім. До лікаря записатися зараз це теж повний квест. Ми записалися, але аж на п'яте число. Він вдома. Ну, звісно, лікар казала, якщо вдруг почуємо, що він там чи кашляє, чи вдруг температура не спадає, то відразу до неї і вона прийме.
То я взяла ножник. Тут є ком. Що там, може стати ком?
Робили тести на грип групи А і Б, тести негативні. Так що Ростислав цей тиждень вдома. Що, Ростик, як тобі чапулька?
Круто.
Ти вже її любиш? Чи Да.
Подивись, яка пістулька в мене я вижила.
Обожнюєш?
Із трубочки.
<laughs> Діти дуже люблять.
Учора із трубочки вижила.
Ого, діти дуже люблять Чапу, вони її просто обожнюють.
Пістульку.
Ну, що я вам скажу, собака, в принципі, ну, не, не така, знаєте, розумна, коротше. Розумненька собачка, вона розуміє, вже знає, хто вона, коли ти її звеш, вона приходить. Коли ти на неї насваришся, вона теж ображається. Кажеш, іди в корзину, ну так, раз через раз вона в ню йде. Саме головне, що вона не гадить. Ось, ось що саме головне.
Ні,
Я що? Я з вами поки що прощаюся.
ні, не надо.
До зустрічі з вами в новому відео.
Я почекаю, коли бульковувати, поки мене зростуть.
Вас обіймаю, цілую. Діти роблять попкорн, а я готую їсти. Всім пока-пока. До зустрічі з вами зовсім скоро у новому відео.
Чао.